что можно сказать, да, по НАТО, главные вещи. А, подтверждается Рубикон 29 -го года в подготовке военного столкновения с Россией. Ну, а, учитывается опыт э, СВО, поэтому с 5 процентов полтора на защиту критической и важной инфраструктуры. Ну, чтобы защищать, по примеру, украинской. Практическая сторона, никакого смещения позиции НАТО нет. Две статьи из пяти российско-украинской темы существуют. Безопасность Украины квалифицируется как часть собственной безопасности. То есть они впрямую подписываются воевать на стороне Украины. Взносы на оборону Украины и военную промышленность зачитываются в 5%. То есть все понятно. Мы объявлены источником угрозы евроатлантической безопасности. Второй международный терроризм. Тобто вони нас де факто прирівняють саме так. Росія стратегічний ворог і не лише для України. І про це навіть йдеться у підсумковій декларації саміту НАТО. На ефірі у Скабєєвої до речі, слова про розпад альянсу також раптово почали брати назад. Що стосується саміту в Гагі, то по-моєму он е, закінчив наші надіжди, які були у багатьох в Рассіна в февралі. что вот он раскол между сша и евросоюзом чего тогда только не говорили раскол новой мировой политики сша будут чуть ли не противостоять европейскому союзу конец нато как видим никакого конца нато нет и объяс наоборот даже создается центр по координации в отношении военного конфликта на украине на прямой связи александр хабаров саша здравствуйте если подвести итоги саммита, которые анонсировали как саммит, который может закончиться развалом альянса, то вот как подвести, что случилось из того, что боялись, что не состоялось и как вел себя Трамп. Ну, Альянс, как мы видим, не развалился по крайней мере на данном этапе. Хотя Трамп был очень недоволен позицией Испании, которая отказалась повышать расходы на оборону до пяти процентов от Ввп. И он пригрозил испанскому правительству тем, что во время торговых переговоров. Їм прийдеться заплатити за це дваждо, але в цілому Трамп задоволений. Він задоволений тим, що країни-члени НАТО погодилися виконати його вимогу та підвищити військові витрати до 5% ВВП. Але такого показника країни НАТО мають досягти аж протягом 10 років, тобто до 2035. -го. На той час Трампа точно вже не буде у Білому домі. Швидше за все, його не буде там вже і у 2029. -му. У цей термін цільові показники військових витрат можуть бути переглянуті, що також передбачено угодою. По-друге, з 5% безпосередньо на військові витрати йде лише 3,5%. Ще 1,5% мають інвестуватися на різні суміжні потреби, у тому числі на розвиток інфраструктури, яка може використовуватися у військових цілях, наприклад, у мости, дороги, залізничні колії та порти. Таким чином, загалом члени НАТО з одного боку спробували задовольнити Трампа, щоб він не грюкнув дверима, і це в них по суті вийшло, бо він поїхав із саміту дуже задоволеним. А з іншого боку, вони таким чином пропетляли та не будуть тепер серйозно підвищувати видатки на оборону. Хоча 3,5% – це також прогрес. А що ж в цей час терорист Путін? Ми знаємо, те, що на ближайшому саміті НАТО. планируется объявить о начале масштабной программы по дальнейшему наращиванию возможностей Альянса. Для ее реализации будут увеличены военные бюджеты стран НАТО. Между тем, участники блока уже сейчас тратят на военные цели больше всех государств мира вместе взятых. Из этого ясно, кто на самом деле это провоцирует глобальную милитаризацию и гонку вооружений. Обосновывая свої плани руководство альянса вновь о какой то угрозе со стороны Росії, о каком то нашем возможном вторжении в Європу самі собі придумали эту страшилку і повторяют її из года в год. Це що виходить? Путін наїхав на Трампа. Адже саме американський президент вимагав від партнерів по НАТО різко збільшити оборонні витрати до 5% ВВП. То тепер цікаво, як на це все відреагує господар Білого Дому. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Нріцена. Побачимось.